Наступна ось така посилка. Тут теж щось м'якеньке, ще й зав'язане. О, що це таке? Що? Що це таке? А? Дивіться, тут резинкою хтось перемотав, бо, видно, вскривали цю посилку і що? І не змогли замотати. Тут просто, звичайно, резинкою, як оце я волосся собі замотав, замотали горловину. А давайте що подивимось, як ми її розмотаємо. Так просто розкриємо. Певно, скотч закінчився у людей, вони не змогли його нормально, адекватно заклеїти, чи що? Чи це вже десь по дорозі там її розматували? Чи хтось уже дивився? Що це таке, Укрпошта? Ви казали, що посилки ніхто не бачив. Ви казали, що посилки ніхто не знає, що всередині. А тут відкрита посилка, просто змотана ось резинкою, яка порвалася. Що тут всередині? Ну, певно, щось, не знаю. Дивіться, ще один пакет. Фу, і він погано пахне. Тут, значить, контактні дані за відправку, щось там ще, за зберігання, там щось м'яке і погано пахне. Прям смердить, я вам скажу так. Я думаю, що саме тому його поклали в інший пакет, бо воно смердюче, прям видно, якісь жуки на нього поналипали. Мені навіть стрьомно його відкривати, давайте будемо обережні. І вернемо цей пакет обратно, бо, можливо, нам прийдеться його утилізувати прямо з ходу. Можливо, тут кусок сала, але навряд чи хтось міг відправити кусок сала ще, крім мене, комусь кудись. Тут якісь вонючі штуки. Давайте. Фу, як смердить, господи, щось тут якийсь листок, сертифікат. Тут якісь ліки. Оце пам'ятаєте, оці ліки, що по 500 гривень з сертифікатом були, але вони от, видно, витекли, чи не витекли, чи розмокли. Господи, що тут всередині? Це самий випуск, наверно, з усіх. Це просто треш. Я не знаю, що це за хуйня. Це якась, блядь, чорна магія. Йоханий бабай. В одному пакеті якийсь часник, Повністю згнивший. Просто згнивший часник. Він воняє нереально. Я поняв, що його запихнули в інший пакет, бо це просто. Йоп! <laughs> Це жесть, ви уявляєте. Що це за вонідло, бля? Хто це заказав? Воно там просто все погнило. Бо, ну, вибачте ж за мої матюки, от якась іще гидота. Я думаю, що це теж часник. Я відкрию, звісно, його, щоб чисто переконати. Теж тут часничина якась гнила, щоб вас прорвало. І далі що? Ну так, це третє гнилий часник. Що за... Що ви... Це треба винести окремо з нашого ефіру, з нашої студії, бо воняє. Ми зараз обратно запакуємо його. А у нас хоч скотч є. Запакуємо нормально скотч. Воняє от як пакет. Але насправді це воняє так, ніби хтось насцяв і насрав цей пакет. Але насправді там просто гнилий часник. Можливо, і там видно, що сертифікат, можливо, це хтось дійсно замовив з якоїсь аптеки суперлічебний часник, забув забрати, він згнив. А може він вже був гнилий, може є якась китайська медицина, яка прям жуйте гнилий часник, і з вас повилазять всі мікроби і всі глисти. Бо вони подумають, що больной на голову гнилий часник жерти, це людина. От, така от воняє ще досі, ми зараз провітрюємо тут потроху. Фу, давайте дивитися далі. Це неймовірно, це просто жесть. Це... Я розумію, що там, ну був би кусок сала та згнив, ну що поділати, ну часник, хоча часник до сала, ну він якийсь лічеб. Сертифікат на 500 гривень жалко, але <laughs> він так воняв, що свої 500 гривень він не окупав. Давайте дивитись далі. Яка ванілла, я в шокі. Просто. Гнилий часник. Це найгірше, що було. Тому що запах ще довго стоїть після цього. У-у-у, да. Три пакета гнилих часничин.